Впродовж доби двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу та станцію радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. На Харківському напрямку ворог втратив сто сімдесят дев'ять особин живої сили. Крім того, українські воїни знищили танк, бойову бронемашину, три артсистеми і шість автомобілів та спецтехніки. Також українські воїни знищили штурмовик Су двадцять п'ять рашистських загарбників. Сили оборони України вживають всіх необхідних заходів для стримування наступу противника та подальшої стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку сталася пожежа на картонно-паперовій фабриці. В районі тимчасово окупованого Скадовська уражено пункт базування рашистів. Повідомляють про появу десятків хороших росіян, включно з особинами з числа рашистської офіцерні. У тимчасово окупованому Криму в районі військового аеродрому Сак та Новофедорівки пролунали вибухи. Заразом оприлюднено супутникові світлини місця ураження двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року вузла зв'язку та управління рашистів в Алушті. Неспокійно на території рашистського рейху. У Белгороді знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона, внаслідок роботи якої є постраждалі, зайнялися пожежі, були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги.